За програму OSINT, е, яка є, е, в нас є відділ в управлінні. Е, Це програма, яка ідентифікує осіб е, м, е, згідно е, с- е, відділ працює яким чином. Всі фото, відео, які з'являються на ворожих телеграм-каналах, опрацьовуються нашими співробітниками. І ця програма відшукає, тобто тут не порівняльна експертиза, тут іде саме за штучним інтелектом, відшуковує фото в взагалі в е, мережі інтернет, і відбувається така ідентифікація. Якщо особа ідентифікується, відповідно, наше управління також робить відповідні запити на е, інші всі структури, і обмін інформацією відбувається. Таких осіб уже більше півтора тисячі ідентифіковано саме за цією програмою. Е, тому, якщо ви знаходите такі фото-відео, по вашому результату я вас бачу, ще відповіді немає, але вона буде, вона опрацьовується. Е, відповідно, е, якщо ви є, ви просто скидаєте на WhatsApp, я перекидаю на управління, і ми цю інформацію опрацьовуємо і даємо зворотний зв'язок. Ну, зразу хочу попередити, не завжди ті фото і відео такої якості, на яких можна ідентифікувати. Хоча є досить часто, що на фото-відео е, родина вбачає або досить якісне фото, що це їхній рідний, а виявляється, це зовсім інша людина, тому що, ну, на жаль, чи не на жаль, е, досить багато схожих людей. Вони в полоні там е, дуже сильно змінюються. І ще одненька маленька ремарочка. Всі ви в соцмережах бачили оголошення про репатріацію великої кількості осіб. Наразі зараз, що зараз відбувається? Викинули списки з тієї сторони на російських телеграм-каналах, начебто наших загиблих військовослужбовців. Це йде зараз відверта маніпуляція рідними. Е, я вас закликаю, коли навіть якщо і той список є, всі тіла, які відбуваються по репатріації, вони підходять, приходять під номерами. Навіть якщо є інформація певна, яка зазначена тією стороною, її можна буде підтвердити лише після ідентифікації особи. Тому всі ці списки, які зараз є, це про- просто масовий психологічний вплив. Є вже випадки, де в телеграм-каналі до родин, звичайно, вони відслідковують, яким чином, бо була виставлена певна інформація, пишуть: повідомте, будь ласка, номер кримінального провадження і певні е, далі відомості. Ні в якому разі цього не робіть. Якщо до вас, бо вже до мене зателефонувало три мами, що буде обмін, дайте номер кримінального провадження і так далі. Це тільки перший дзвінок, що вони вас просять. Тому, якщо у вас будуть такі звернення з телеграм-каналів і такі до вас будуть е, писати листи чи навіть незрозумілі дзвінки, будь ласка, перевіряйте цю інформацію в державних органах. Тобто, якщо людина позвонить, представиться, що дайте номер кримінального провадження, можливо, вам треба повторно е, здати експертизу, зателефонуйте в центр розшуку і уточніть, хто це до вас телефонував. Тому що якщо треба буде призначати порівняльну експертизу, до вас має телефонувати той слідчий, в якого знаходиться справа. Ну не як якийсь там, не знаю хто, і по телеграм-каналу. Ну, оце дуже, якби, на це наголошую.